Діти наше все, але іноді вони можуть зіпсувати витвори мистецтва. Саме про такий випадок наш наступний сюжет. Те, що ми мусимо вчити наших дітей споживати мистецтво і цінити будь-які витвори – факт, який не викликає суперечок. Але слід це робити змалечку, про що, певно, не мислили батьки дванадцятирічного відвідувача Детройтського музею мистецтв. Хлопець приклеїв використану жувальну гумку на полотно художниці-абстракціоністки Хелен Франкенталер, яке оцінювалося приблизно у півтора мільйона доларів. Підліток прийшов познайомитися з живописом разом із своїм класом і, проходячи повз абстрактну картину «Затока», вийняв з рота жуйку і приліпив її до полотна. В результаті інциденту на картині залишилася пляма величиною приблизно з двадцятип'ятицентову монету. Та, на щастя, жувальна гумка не приклеїлася до ниток полотна. Реставраційний відділ музею вивчив хімічний склад жуйки, щоб з'ясувати, за допомогою яких реагентів можна видалити пляму з картини. На відновлення барвистого покриття пішло декілька тижнів. Художниця Хелен Франкенталер народилася у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Нью-Йорку. Вона стала відома завдяки унікальній техніці створення картин, так званій техніці плям. Розріджену фарбу Хелен виливала на поверхню полотна. Потерпіла від рук малолітнього вандала «Затока» була написана у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а в Детройтському інституті мистецтв з'явилася через два роки. Байдужа до абстрактного мистецтва молода людина за вчинок була виключена з школи на декілька днів і отримала серйозного прочухана від батьків.